Рік тому Україна здригнулася від моторошних подій. Рік тому лютневий ранок був для українців найстрашнішим відкриттям. Сусід неначе наживо зідрав шкіру з людей, зірвавши маски дружності зі свого обличчя. Рік тому буденна реальність була спотворена абсурдним вчинком нелюда. Рік тому Україна прокинулась від слова «війна». Та якщо подивитись на Україну очима своїх дітей, ми побачимо нове життя, у якому нове покоління знає тільки те, що їх батьківщина – єдиний дім, який їм відомий. Хіба могли ми проявити страх? Хіба ми мали право кинути свою землю, давши її на розтин загарбнику? Дитячі очі дивились на нас, дорослих, не ставлячи питання. В них була віра, віра в ЗСУ, віра в наші цінності, віра в силу землі, віра у майбутнє. Тому в нас був власний фронт, фронт підтримки, єдності, мужності, незламності. Ми писали листи воїнам, робили бойових котів, шили голубів миру, збирали гуманітарну допомогу. Разом ми вчилися шити. Лити свічки. Готувати старовинні рецепти від застуди.
Ми відроджували свою ідентичність, зцілювали своє коріння піснями, згадували забуті традиції та попри все жили. Ми жили наше українське життя, відмічали важливі події, створювали дітям свята, намагалися дихати, незважаючи на сирени та відсутність електроенергії. Ми вчили дітей, у яких навчалися вірити в дива. Нас єднала спільна справа, мета та впевненість в нашу ексклюзивність. Віра в себе, віра у перемогу, віра в Україну. Війна поділила життя на до та після, але вона надала головний урок. Нас неможливо скорити чи знищити. Українці незламні. Україна – наш дім, найкращий та унікальний дім на планеті. Все буде Україна!